У Горішніх Плавнях поліція розслідує факт незаконної вирубки дерев на території дачного товариства «Шведівка». Подробиці далі у сюжеті.
10 жовтня до поліції Горішніх Плавнів надійшло повідомлення від громадського мисливського інспектора про незаконну вирубку дерев на території дачного товариства «Шведівка». На місце події прибула слідчо-оперативна група відділення поліції номер 2 Кременчуцького районного управління поліції. За попередньою інформацією, близько 16:00 заявник почув у лісі звук бензопили та падіння дерев. Коли чоловік підійшов ближче, то побачив невідомого, який спилював дерева акації. На зауваження чоловік не реагував, тож інспектор викликав поліцію. Правоохоронці встановили особу громадянина, ним виявився місцевий житель 1980 року народження. З його слів, він заготовляв деревину для власних потреб. З місця події вилучено бензопилу та деревину, 13 стовбурів акації, один стовбур клена і один стовбур ясеня. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України. Незаконна порубка або перевезення, зберігання, збут лісу.